Всім привіт, любі друзі! І сьогодні зі мною Богдан.
Так, доброго дня, шановні дітки та наші любі глядачі. Сьогодні ми створили власноруч свій сервер та будемо на ньому виживати. Перш ніж ми почнемо, ви повинні зробити коментар про те, як у вас йдуть справи. Нам це також дуже буде цікаво прочитати. А також поставте свій гарний, великий лайк. Це дуже підтримає наш канал. Для того, щоб ми почали гру, потрібно поставити лайк.
Так.
Пан Дмитро дає вам 5 секунд.
Так. Натискайте, натискайте на лайк, підписочку.
Поставити лайк. О,
Швидше, швидше, швидше. Так.
да.
Так.
Я сподіваюся, що почали.
Добре, розпочнімо. Перше, що я бачу, це вас.
Правильно? Я також вас бачу, пане Дмитре. Мені здається, що ви поставили лайк, тому можна розпочинати.
Так. Рубаємо дерево.
Давай. Так. Це береза. Не я б'ю, береза б'є. Правильно говорять, так?
Так.
Звичайно. Ой, тяжко, тяжко. Так, зараз потрібно скрафтити верстак, як роблять майже всі майнкрафтери. Потім крафтимо, мабуть, кірку.
Так. Так. Нам потрібно це робити.
Ти крафтиш два меча, щоб ми відбивалися від всяких монстрів, від всяких мобів.
Боже, боже. Щас. Так.
А я буду крафтити.
Ні, давайте почнімо з кам'яних відразу.
Давай так.
Так.
То тоді.
Ось я навіть зразу бачу камінь.
Так, це добре. Тоді я скрафчу нам мечі. Ти вірно мислиш.
Так, ламаємо, ламаємо. Добре, добре. Зараз я нам скрафчу кайла. Одне і...
Заберіть.
Одне і друге. Тримайте.
Так.
Стой, стой, стій, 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 стій.
Дякую, дякую, пане. Так, потрібно взяти їжу.
Зараз я скрафчу нам топори.
Почекай, нам потрібно знайти, мабуть, селянинів. Тому що ми, мабуть.
Так, нам потрібно селянину.
Я не розумію, я не можу знайти селянинів. Я заліз вже на третє дерево, на четверте, п'яте і шосте, але все ще не можу їх знайти.
Та ну ви що ж таке кажете? Вже ж потрібно далі йти, юначе.
Юначе, дайте я вам скажу, не перебивайте, будь ласка.
Де який?
Любі підписники.
Де який? Не перебивайте, будь ласка. Ти в чаті.
Любі поставте великого лайка ті, хто не поставили, адже нам дуже знайти жити.
В чаті. Та такого сочного великого лайка. Бо я взбираюсь на гору.
Ні, перепрошую.
Ладно, бо щас я піду наверх, подивлюсь, може, тут реально вже селяни будуть.
Що ми знаю. Зрозумів, але я не Бодя, я Богдан. Перепрошую, пане. Але нічого страшного, можна це якось терпіти, цей позор. Так, ну пішли шукати жителів.
Пам. Я знайшов селянин.
Це.
Селище, ой. Я не знаю, як так швидко це трапилося, я навіть не вдуплив.
О, як ти швидко знайшов селище. Ну справді, я в шоці.
Воно знаходиться на горі.
А я не розумію, на якій саме горі ти знаходишся.
Тут же ж поруч гора.
Це гора.
Ти де є?
Але тут дві гори є.
Стоп, ти де є? Я голодний, я ще загину.
Чекай. Я також. <chuckles> У мене всього лише. О, я бачу,
Опа.
я бачу селище. Добре, я йду до нього. Дуже повільно, але йду.
Добре, добре.
Я просто був на зовсім іншій горі.
<laughs>
Тут в нас є сніжна гора. Я там і був. Добре, ну пішли на О, є, тут є їжа. Справді, це так круто. Так, тут є що їсти.
Так.
Вау, це дуже добре. Потрібно перекусити, адже я можу вмерти. Де моя кірка? Мені потрібно зайти в цей дім. Я не знаю, хто тут живе, мені здається, потрібно постукатись, перш ніж зайти. Тому що це правило воспитання, любі глядачі, діти та дорослі.
Глядачі, глядачі, да-да-да, глядачі.
Перепрошую, містер, я заберу вашу кровать. Ви розрішаєте? Да, я вам разрешаю, пане. Дякую, дякую. Мені розрішили взяти їхню кровать, в них було.
Він дозволив йому взяти кровать. Це ужас.
Що? Чому? Я просто попросив кровать, мені дозволив житель.
А де він тепер спати буде? Ви про це не подумали?
У нього є дві кроваті.
<clears throat>
Він сам мені дозволив взяти.
Нічого собі він багатий.
Так, тому все добре, не переживайте за нього. Мені здається, він дуже гарно виглядає.
О, залізний голем дає жару по пикам.
О, я знайшов їжі.
Туди.
Чекайте, пане.
Стоп, ти в якомусь другому селищі? Тебе я не бачу.
Ні, біля тебе. Я просто на самій окраїні. Типу, я на самій окраїні села. Зараз я зайшов на саме крайнє. Я знайшов тут дуже багато сіна, до речі. А можливо, ми справді в різних селах, я не бачу тебе.
Так я тебе не бачу.
Пане, <unintelligible> а твоє село, воно з дубу, дубове, правильно? Твоє село дубове.
Ну, обичне. А, нік бачу твій. Да, ти тут.
А, все, тоді ми тут. Це є добре.
Капець тут зайців багато.
Дивись. І сіна дуже багато. Це ми не будемо голодати, ура, пане. Головне свої речі не
Добре, як всі майнкрафтери, ми, мабуть, зробимо з цими. Що ми зробимо з цими жителями?
Потрібно, ясне діло, зробити їхній ген. Їхню помаду.
<laughs> Ні, юначе, їм гаплик.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Ні, не потрібно.
Дівча дівший житель, дівчам дівшим жителям гаплик.
Гарно були дуже стійкими до зомбі. І могли.
Дивіться, як він сумно на мене дивиться. <laughs> Їм гаплик.
Так, дай
Їм гаплик.
цей житель дав мені свою кровать, так що він добрий, не чіпай його. Дмитро, це не потрібно такого робити. О, ще один добрий житель віддав мені свою кроватку. Дякую.
Добре, давайте спать.
Дивись, тут малюк, діти. Ти зачем? Навіщо? Встань, хай малюк ляже поспати, не хоче спати. Не хоче спати.
Давай спать.
Встань.
Він мені сказав, що можна спать. Можна ж спать? Так, можна.
Та ні, в нього не такий грудняк.
Я дозволяю.
Мені здається, ви мене обманюєте, пане. Ви забрали.
Ні, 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 <laughs> мені дозволив.
Ви забираєте кроватку, так не можна робити.
Так же, жителю? Так, я тобі дозволив, можеш спати. Бачиш?
Дивись, є пічка. Та є ще цей. Ой, йох,
Нічого собі, давайте ламати.
потрібно забрати це на.
Так.
А, ні, скелет. Сам з ним бийся.
Я взагалі не там.
А, ти пропустив скелета.
Туди.
І напав на жителя. І напав. Я зараз помру, друже.
Скелет?
Ні.
О, давайте я скелетові допоможу.
Не потрібно цього робити, будь ласка.
<laughs> Давайте я допоможу скелету.
Пане, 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 а у вас є. Ой, що ти накоїв? Я не буду тобі допомагати. Пробачте, пане, але це надто небезпечно. Так. Так, я знайшов ще, але мені потрібен верстак. Як мені зробити цей верстак? Потрібно спиляти дерево, мабуть. Адже хоча ми повинні берегти природу. Насправді це надто важливо.
У мене вже є залізне кайло.
А пане, у вас є верстак? Я не розумію. Ну, чому ви не сказали раніше?
Так.
Ну, добре.
А ви й не питали.
Я питав, пане.
Ні. Стоп, у мене два залізних кайла, на.
Я питав, пане. Койл, койл, койл. Ого, скільки в мене.
Брат батут, бат бат батут. Так.
Ми не будемо голодати 10 років.
Як завжди не будемо. Ну, добре. Ой, не дай Бог. Так.
Пане, я зроблю вам хліба. Почекайте. Так, гопа. Да, я дуже добрий. Я щедрий.
Що ще?
Не знаю, чи у вас є хліб, але, звичайно, я поділюся своїм другом дитинства.
Дякую. Що? Що ти просиш? Тримай. Нічого не було.
Ти що, щось зробив, пане?
Ні. О, оце диви, які в нього торги файні.
Чи мені.
Оце юнак. Не то, що той.
Ні, мені не подобається.
Це якийсь жалюгідний, жалюгідний хазбік. Мені таке не подобається. Так, ладно, пане, потрібно нам іти десь в інше місце. Нас гарно прийняли жителі. Потрібно сказати їм дякую за їхню гостеприємність.
Дякую.
Так, зараз я ще один дім провірю. Ага, тут немає жителів. А куди він дівся? Мабуть, бідний бичок їх забрав. Але це вже в наступних серіях.
Ой, так. Вони десь пропали. Добре. Стоп, підожди, де ти є?
Бідний бичок. Почекай, я не можу тебе знайти. Де ти є?
Ну я теж я не знаю, де ти. Я твого навіть ніку не бачу.
Так, мені для чого? Я також.
Хм-хм-хм.
Йди до церкви, бігом. Потрібно, щоб ми були разом. Адже це не весело, коли ми розділяємося.
Я збираю сині квіти.
Почекай, у мене ще є кое-що. Я зміг дещо знайти. Сподіваюся, я зможу. О, так, це добре. У нас є нові речі. Житель мені зміг віддати свій верстак. Якийсь цікавий чорний верстак. Я не знаю, що він робить, але це цікаво, до речі.
Ой. Я ледве. Ні, нічого себе.
Справді?
Чуєш, пішли в шахту. Тут шахта здорова.
Що це за такий? Ні, я не хочу в шахту, це надто небезпечно, пане. Не потрібно туди ходити. Йдуть легенди, що там бігає бичок.
Так, я біля церкви. Де ти є?
Так, біля церкви, почекай, я підходжу.
Стоп.
Але ж розумію. А біля якої саме?
А, ось, ось, ось.
Так, добре, пішли. Але я не хочу. Там йдуть легенди, що там бігає мідний бичок. І надто небезпечно бути в такому місці, як шахта.
Ні, ну я вас, звісно, розумію, але це ж легенди.
Але знаєш, всі жителі колись говорили, що це просто легенда. Але зараз вони пропадають друг за другом щоночі. Тому бажано бути.
Ні, ну я навіть не знаю.
Де ви ділися? Я не розумію, я вас не бачу.
Я в це не вірю. Тому я йду туди.
Ні, ні, пане. Пане Дмитро, не потрібно, будь ласка. Це надто небезпечно.
Я вже просто бачу це залізо.
Всі це не потрібно, пане. Я також бачу залізо, але не потрібно коїти проблеми. Це дуже небезпечно. Я можу вас втратити, я боюсь за вас, пане. Не потрібно.
Не бійтесь, все буде файно. Все буде кіберспортивно. Ми ж граємо в CSGO, Valorant та Dota 2.
Сторони. Ні, ми в це не граємо, це гівно.
Тому.
Ми в таке гівно не граємо.
Я зараз загину. Я щас загину.
Ні, от я вам говорю, і бичок за вами бігає, правильно? Я ж говорив вам.
<laughs> Отстань від мене, я щас умру. У мене одне хп.
Вибачте, пане, але я не хочу вам допомагати. Щось мені не подобається.
Одне хп.
Ладно, я попробую вам допомогти. Де ви є? Я не розумію.
Я поруч, я он зверху у вас.
А, ти зверху. Ой, ти живий, це добре, так? Мідний бичок втік. Тепер ти віриш в мідного?
Ні-ні-ні, ось він досі тут. Він мене зараз уб'є.
А, це не мідний бичок, ти мені набрехав.
Пиздец. Що мені тепер делать? Геніально, я умер.
Я забрав ваші речі. Ні, мені здається, що ти живий.
Ой, ладно.
Ти реінкарніруєш, бро. Пане, у вас все буде добре. Я ж говорив, не потрібно лізти в цю печеру, адже тут водяться всякі монстри.
Та ну там железа буде багато. Що ви такі якісь не розумієте, що нам потрібні ресурси, щоб противостояти проти цих злодіїв.
Пане, ви десь поряд?
Так.
Так, добре. І біжіть до мене.
Так. Я вже біля вас.
Там ось, я вас знайшов, почекайте, я вам скину ваші речі. Що ж мені вам скинути?
Головне хліб, я щас знов загину. Я щас умру, підожди, поможи.
Ось, тримайте. Ай, бичок! Мідний, мідний трав'яний бичок!
Блін, що в нього меч? Це що за скрімер? Я злякався, в нього був меч.
<laughs> Пане, він може забрати наші...
Пішли, заберем наші речі.
О! Та не чіпай мене. Пане, навіщо ви мене б'єте так? Не можна робити зі своїми друзями.
Я наляканий.
І я наляканий, але це не повод битися і бити своїх друзів, з якими ви живете декілька років якось. Розумієте, пане?
Пф, я чуть не загинув знов. Йоли-пали, він мене зараз вб'є.
Я забрав його меч, тобто свій.
О.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Кріпер!
Це надто небезпечно.
Мідний, це мідний кріпер.
Кріпер! Легенди про кріпера були правдою. Тут ще є зомбі, ну і не такий небезпечний. Зараз ми з ним впораємось. Чому він так далеко б'є? В нього що, річі? Він що, використовує чити?
Так. Ні. Фух, я ледве не загинув.
Так, ти забрав свої речі, пане?
Ну, начебто так.
Ні, ти не всі свої речі забрав, пане. Я вам скину вашу кірку і скину ваш кам'яний цей.
Дякую. Дякую.
Потрібно скрафтити новий меч. Секундочку, пане. Я вам дам ваші ці, так, дам вам їжу.
Дайте їжу, їжу, бо я дуже сильно голодний.
Ви забрали свою кровать, вірно? Я правильно все розумію?
Так.
Добре.
Ой. Ой, все.
Пане Кріпер на нас напав.
О, ізумруди.
Потрібно негайно, негайно скрафтити. А, в нас немає дерева, пане. Що нам коїть?
У мене є.
Нам потрібні нормальні мечі, залізні бажано, або хоча б кам'яні.
У мене є дерево.
Адже... Добре, йди сюди, будь ласка.
У мене є дерево.
Скрафт мені.
Ладно. <clears throat> Це було невічливо.
Що дурне?
Вибачте.
Так, це було справді невічливо.
Ой, так, йдіть до мене.
Зараз я камінь тобі віддам.
Скрафти нам кам'яні мечі, адже в нас їх <laughs> майже немає. Ой, перепрошую, це було невічливо.
Нічого, нічого.
Я знайшов залізо. Але мені тяжко до нього дістатись, у мене руки не такі довгі. Що робити?
Там в тебе залізо є.
Так, в мене є залізо, я знаю.
Дай мені.
Секунду, почекай секундочку, потрібно його спершу переплавити, перш ніж скрафтити, тому що не вийде скрафтити.
Ага. Так, я ось кинув піч.
Переплавлено. Це добре, я переплавлю. В мене є все, що потрібно для переплавки. Ой, тут дуже багато заліза, нам хватить на все, що потрібно. Добре, пане. О, пане, давайте я зроблю пасхалку. <laughs>
Псих.
Ні, я пошутив, пане. Просто пасхалку.
Жарти.
Не потрібно бити мене за мої жарти. Це надто гарні жарти, щоб бути такими привабливими. Пане, ви надто привабливі.
Як кажуть, не я б'ю, Кайло б'є.
Дарма. Дай мені, будь ласка, дерево.
Зомбу! Бум, бум.
Я
Я кіберспортсмен, я ледве не загинув.
Пане, пане, ви це бачите? Я це бачу. Ізумруд!
Бу. Стривай-но, дайте подивитися.
Ти його вкрадеш, тому що ти нахабний.
Нічого собі. Нічого, <laughs> нічого собі.
<laughs> Ви нашли.
Ви багатий.
Так, мені це також подобається. Я з вами поділюсь, коли в мене буде два ізумруди. Так, дай мені, будь ласочка, палички, пане. Мені потрібно дві палички. Ні-ні-ні-ні-ні, я хотів скрафтити залізний. А, це залізний меч. Дякую, пане. Візьміть. Мені потрібна ще одна ця, щоб скрафтити собі топор залізний. У вас є залізний топор, пане? Чи у вас немає залізного топора, пане?
Добре, тримайте. Ні, нема. Ех, на превеликий жаль, цей меч та кайло відбувається в небуття.
Так, викидувати. Ех, це дуже сумно, але прийдеться розстатись.
Туди їх, щоб не втикали.
Так, добре, пане. Ми майже доплавили все залізо. Залишилось тільки...
Ой, ладно, так.
Що нам ще залишилось? Скільки у вас є заліза, пане?
У мене три.
Скільки у вас є заліза?
Пс.
Так, добре, ми можемо скрафтити нам... Так, чи ми не можемо скрафтити? Почекай.
Ні. У мене ж немає більше.
Ми можемо скрафтити... Давай скрафтимо вам... Я хочу зробити для вас маленький подарок. Ну,
Який? А ну ж.
скинь мені два заліза, і ти побачиш.
У мене. Ну, тримай, тримай.
Пане, зараз буде маленький сюрприз.
Squid up. Стоп. О!
Так, пане.
Дякую.
Що? Та як таке може бути?
Дякую.
Немає за.
Давайте спати.
Добре, потрібно справді спати, ми вже надто виморені.
Так. Я особливо я. Я такий виморений. Я надто виморений.
Розумію, пане. Може, ти ляжеш спати?
Так, я ж лягаю, вам щось приснилося.
Психолог.
Вам щось сниться.
Ні. Лягай спати. У мене топор.
Вам щось сниться. Вам щось сниться.
Мабуть, вам краще лягти спати, пане. Мені здається, вам краще лягти спати.
Так, вам сниться, вам сниться.
Адже в мене є
Так. Так. Знаєте, як я зроблю?
таке.
Лягайте, лягайте, лягайте. Будь ласка, лягайте.
Пане, вам пора спати.
Так, просто я ляжу поруч.
Пане, скільки у вас хп, будь ласка? Пане, скажіть, будь ласка, скільки у вас хп?
У мене два.
Ти мені брешеш, але добре. Просто я міг вас тільки що вбити. Я Пане,
Ми лягаємо поруч. <laughs> Найкраще, що ще може бути з нами. Ей, що ти чудив? Добре, лягаємо спати.
не потрібно так робити. Я розумію, що ви хочете сісти на мій член, але це не так якісно.
Так, заваліть хлібало.
<laughs> Ні, ви це тільки що робили. Тому ви не можете сперечити мені. Так, нам потрібно дуже срочно знайти.
О, на мене скелет. <clears throat> Ой, бля, мене 2 хп.
Скелетон напав. Але тепер у вас скелета. Тут два скелета.
Блядь, спаси мене.
Пане, мене б хто спас, адже в мене дуже мало хп.
Я щас загину. Я ж не кіберспортсмен, як ви, щоб награти стільки ж часів.
Так, тут ще один скелет. Падай. Ха-ха-ха. Я вбив скелета. Ні, він мене майже вбив. У мене 2 хп. Це надто, це було дуже
Ти ж знаєш, на якому рівні складності граємо?
На якому ми рівні?
На тяжкому.
О, та це надто круто. Це означає, що ми дуже круті і веселі. Да, мені подобається це.
Та щось не тяжко, я думав, тяжче буде.
<clears throat> Так, скоро я зможу собі скрафтити також шлем, а можливо, тапки. Я не знаю.
Ой-ой-ой, ззаді вас кріпер, отходь.
Ой, це дуже небезпечно. Заді мене два кріпера.
Я його.
Пане, допоможіть.
Ой, так, щас вони загинуть. Тримайте, юнаки.
Неймовірно. Дякую, що ви мені дуже допомогли, пане. Мені потрібно залізти, забрати залізо зверху.
Так, не бачу нічого, все, ось. Ось, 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 ось.
Бачу.
Ось як круто, все.
Я також бачу залізо.
Опа. Опа, о, залізо. Ще залізо.
Я бачу.
Скелет! Скелет!
Будьте обережні, будь ласка, пане.
Пане, будьте обережні, це небезпечно.
Пізда.
Пане! Це небезпечно.
Я умер вообще к монахам. Я даже на тих.
О, пане! Я кліптоман!
Ти що,
Я знайшов ще один ізумруд.
Стоп, ти що, на хом'яках тапаєш?
Так, Ні, почекай.
Оце ти в тренді.
Ай, ні, стоп! Це російське. Таке нельзя тапати.
Хіба?
Ні, стріляй! Ні, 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 мене зараз вб'є! Мене один хп.
Ні. Ха-ха, ви також загинули, як і я.
У мене поняв, а де ми заспавнились? Я взагалі заспавнився не там, де потрібно. Я не знаю, де я.
Так і я.
І ти?
Добре, я і біжіть туди, куди треба.
Що нам робити? Ну, я біжу до деревні, але
Ну я біжу по ресурси. Я біжу по ресурси.
я біжу до деревні, але... Почекай! Я не можу зрозуміти, там.
Так, знаєте що, треба вже добути все-таки це тупе залізо. Я ледве не загинув знову.
Я ж говорив, не потрібно було туди йти, а сюди.
Ладно, цей дерев'яний меч мені допоможе.
Та, я знайшов ті два ізумруди, але ж це не стоїло нашого життя, нашого здоров'я.
Так, бо життя безцінне.
Так, запам'ятайте це, дітки. Так, почекай, куди мені бігти?
Так я не бачу нічого. Я сліпий вже якийсь.
Я не розумію, куди мені. Ні, я бачу, я бачу.
Стоп, де я загинув?
Я тебе бачу під полом, землею. Але не розумію, куди мені йти.
Так ні, я не помню, де я умер. Де? Стоп, де?
Я приблизно пам'ятаю.
О, є вещи якісь. Це мої вещи, фух.
А мені куди йти, пане?
Так, ну, я, якщо чесно, не знаю. Зараз координати вам, мабуть, дам, так?
Чесно кажучи, ви мене образили.
Чи ви самі?
А я вас бачу. Хоч розумієте, я вас бачу, але я не бачу, де ви знаходитесь. Мої речі там неподалік.
Я під землею. Я не бачу ваших.
Поставлений стовп.
Стоп, де ваші речі?
Я вас бачу, пане. Подивитися вверх. Ні, встань, не присідай. Подивись вгору.
Я не присідаю.
Ти пропав, нібито ти вниз. Мені здається, ви спустилися дуже.
А ну стоп, я наверх копаю.
Я тебе бачу, пане, пане. Гляньте на мене.
А, так, я копаю, я копаю, ідіть до мене, я копаю наверх.
Я поряд. Ай, пане, я впав. Пане, я тут. Ви забрали мої речі? Це.
Ні, я їх не знайшов.
О, я знайшов свої речі. Вау, круто, пане. Так, потрібно залишити тут кроваті десь неподалік.
Так.
Пане, ви заслужили один ізумруд, як я вам і обіцяв. Ідіть до мене.
О, я що?
Я знайшов ще один ізумруд.
Де він? Ух ти! Вау!
Ой.
Вау, дякую.
Так, звичайно.
Так, пішли далі в печеру, добудемо залізо та підемо будувати якийсь дім.
Чекай, тут є залізо. Пане, чекайте, пане, тут є залізо. Чому ви спішите? Я не розумію.
Тут.
Ось залізо є.
Йо-моє, тут орда кріперів!
Я Що?
Не загинув.
Ти знайшов мідного бичка?
Орда кріперів.
Шило.
Їх
Тікай. Будь ласка, пане, не можу.
тут 5. Ні, 25 тисяч. Добре, я їх убив вже. Я жартую. Це було легко. Нічого собі печера.
Пане, це було справді не смішно, адже злякався за вас, юначе.
Юначе? Юначе? Я бачу біом Вардена.
Юначе, це дуже паршиво. Це самий небезпечний блок, це
Я залишаю це місце зараз.
Так. Сохрани координати.
Так, я, звісно, не впав туди, де той біом, але все-таки ж.
Добре, що ти туди не впав, пане. Ви забрали пічку, пане?
Ні, вона там і лежить.
Дуже погано, пане, потрібно забрати пічку.
О, ні!
Пане, тільки не вмирайте.
Я вибив лук зачарований.
Це... О, це круто, але він нам не потрібний. Хоча, звичайно, проти мідного бичка це може дуже допомогти. Так, мені потрібно піти забрати нашу пічку.
Все, я розстріляв.
Скинь мені ваші координати, пане. Скиньте ваші координати.
Так, ну я на виході вже. Де ви є? <clears throat>
Я не розумію, на якому виході. На тому, з якого ми прийшли, чи на виході там, де...
Ось я, ось я.
А, так ось. Ти забрав пічку, адже я не знайшов пічки, пане.
Ну ось вона.
А, ось вона. Най буде.
Так, пішли.
Почекай, де Варден? Я хочу також поглянути на цього Вардена.
Ну, там зовсім трішки видніється. Так, ідіть за мною.
Так, це не але...
Стойте, стійте, стійте. Ну, не спішіть, не спішіть. Ось, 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 ось.
Пане, мені це подобається.
Ой.
О.
Он знизу, бачите?
Цей скелет зробив лютий момент. Мені це подобається.
Он, бачите? Он знизу.
Так, я бачу. О, це надто цікаво. І також я бачу залізо. І ніби все, але... О, це надто цікаво. Нам потрібно знайти води, скрафтити залізне відро та спуститись туди, але це пізніше. О, ще!
Так, так, так.
О, чекайте, пане! Я знайшов таке, що вам і не снилося.
Де?
Ще один ізумруд.
Стоп, що?
Так, пане.
Цього не може бути.
Ще один. Що?
Цього не може бути.
Так ще один ізумруд, уявляєш, пане? Ні, щось в цій новій версії ізумруди попадаються в рази частіше. Мені це подобається, але це якось дивно. Хоча, звичайно, ми просто в такій локації. Мабуть, із-за цього. Ладно, пане.
Ну так, ну так. Ну що ж, в цій серії ми добилися багато чого.
Так, пане, потрібно. Ну.
Так іначе.
Так. Так, пане.
Стійте, стійте, стійте. Давайте попрощаємось з нашими глядачами.
Ставайте на цей блок.
Так, глядачі. Добре.
Так. Ну що ж, любі глядачі, дякую, що переглянули наше відео. Дякую. Тут був я, Дмитро та Богдан.
Дякую. Bye.
Дякую, дякую. Всім.
Ставте лайки, свої підписочки, колокольчик та не забувайте написати коментар, як пройшов ваш день. Тому що нам це дуже цікаво. Без цього нам буде сумно. А читати ваші коментарі — це дуже цікаво.
Дуже, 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 дуже.
Дякую за перегляд. Ті, хто додивився до кінця, молодець. А ті, хто спав, горобець. До побачення.
Так, дякую, до побачення. Па!